Привіт! Ви на каналі Ольга Таро. Давайте сьогодні подивимося, чи знайомі ви зі своїм майбутнім чоловіком. Експрес, коротеньке гадання на один варіант. Ні, по картам однозначно, ви з ним не знайомі. Якщо ви зараз у відносинах, відносини вже ізживають себе, ну, похоже на те, що ви дуже зосереджені на кар'єрі, на роботі, і часу на відносини у вас дуже сильно мало. У душі ви в пошуку, ви хочете когось нового зустріти, але я не бачу, що ви цим активно займаєтеся. Так, хто ж він? Людина старша, людина давно сама, людина, яка готова до серйозних стосунків. Ось так я вам його опишу. Який уже в собі розібрався в своїх демонах, він уже знає, хто він і чого він може досягти в цьому житті. Я вам скажу, що людина дуже розумна вам зустрінеться. Ви ще з ним не знайомі. З вашим майбутнім чоловіком ви не знайомі. Він ще десь далеко, можливо, навіть не в тій країні, де ви зараз знаходитеся. В іншій країні. Він вже пропрацював багато над собою, розібрався в собі і добре знає, чого хоче. Тобто, коли ви з ним познайомитеся, він це вам чітко покаже, що він хоче бути з вами. Да, в нього є розуміння того, що він хоче добитися в цьому житті. Він себе не розтрачує на пусті е, стосунки. Він хоче зірку, а для нього зіркою будете саме ви. Хай буде так.